Вітаю всіх глядачів, хто зараз дивиться наш канал. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «Телевіконечко». З вами ведуча Ніколета Золтан. Сьогодні на вас чекає безліч різноманітних сюжетів. А зараз коротко про головне у нашому телеанонсі. У сьогоднішньому випуску нашої програми ми познайомимо вас із талановитими дітьми, переможцями благодійного проекту «Зореграй», що проводиться у Падіюні. Завітаємо на вечір прози та поезії, який влаштували учні молодших класів міста Ужгорода на основі популярної книги для дітей «Зернятка мудрості», автором якої є Юлія Драгун. А також дізнаємося, хто ж вигадав перший у світі стаціонарний телефон. Нова книга відомої закарпатської письменниці Юлії Драгун «Зернятка мудрості» є надзвичайно популярною серед дітей нашого краю, адже спрямована на виховання підростаючого покоління. Яскравим прикладом цього стала зустріч письменниці із учнями молодших класів шкіл Ужгорода. Побувавши на цьому заході, наші кореспонденти переконалися, що юні читачі знають, розуміють, читають та цінують творчість талановитої авторки книг для дітей Юлії Драгун.
Працівник Закарпатської обласної бібліотеки дітей та юнацтва Інна Хмара каже, що такі зустрічі дітей із письменниками нашого краю тільки заохочують підростаюче покоління до читання. Книга «Зернятка мудрості», автором якої є відома закарпатська письменниця Юлія Драгун, є яскравим доказом того, що юні читачі знають та цінують творчість талановитої авторки.
Такі зустрічі ми проводимо постійно. Якщо виходить якась нова книжка, особливо це є книги письменників, що пишуть для дітей нашого краю, ми проводимо такі презентації. Презентація Юлії Драгун, третьої її книжки «Зернятка мудрості», відбувалася в багатьох уже закладах, але у нас на обласному рівні вона вже проводиться вперше. Тому ми залучили для проведення цього заходу тих дітей, які вже знайомі з цією книгою.
Сама ж головна героїня подій Юлія Драгун із неприхованою радістю на обличчі зізналася, що писати для дітей неабияке задоволення і потрібно робити це так, щоб малеча обов'язково почерпнула для себе щось цінне.
Дітям треба писати так, щоб то з любов'ю. То не лише написати, аби діточки полюбили, аби хотіли брати ту книжечку, і їхні матусі, щоб полюбили, і татусі всі, щоб це з любов'ю, щоб передавати любов до ближнього, і щоб діточки привчалися до Бога. Я завжди прислухалася до добрих порад, до мудрих порад, у книгах читала, де мудрі поради. Я їх відсіжую. Гарне, добре все залишаю, а негатив не звертаю на те увагу, і зато в моїх книгах усе лише добро, добро, і Бог дає, аби перемагало на землі добро.
Повчальні історії творів Юлії Драгун допомагають діткам не тільки поринути у казковий світ, а й ознайомитися із духовними багатствами народної культури. І уривки найулюбленіших віршів малеча із задоволенням декламувала для всіх присутніх.
Коломийка та ще силу має, нема того гуцулика, що її не знає. Заспіваєм коломийку, зачнем танцювати, аби людям у Карпатах та й горя не знати. Вегіники, дівчаточка, пару собі ткайте, а гудзяки коломийку веселенько грайте. Гуцулики танцювали, бо добра година, та у тої коломийки щаслива родина.
Я читала казочку «Сова мудра голова». Мені сподобалось там, що рятували звірі один одного і допомагали.
О, тітонько сова, в тебе мудра голова, ти навчаєш всіх любити, поважати і дружити. Ми навчились, ми навчились усіх поважати. А тепер йдемо додому, спокійно можемо спати.
Мама для усіх рідненька, низько їй вклонімося, за здоров'я її долю Богу помолімося. А для мене матусенька, радість і утіха, вона пестить та голубить, береже від лиха. Із матусею неважко хвороби долати, від великої любові мають всі зникати. Я люблю свою матусю, їй на радість знаю, не старіти, молодіти, я її благаю.
Вся мудрість Закарпаття вмістилася у книзі Юлії Драгун, яка стане незамінним путівником у країну мудрості для юних читачів.
Вже не перший рік в Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості проводиться благодійний проект «Зореграй», який визначає найталановитіших вихованців Падіюну. Цього року їх 10. Сьогодні ми ознайомимо вас із творчістю вихованки гуртка фітодизайну Тетяною Шпонтак.
Ось уже протягом 5 років Тетяна Шпонтак створює оригінальні композиції, які прикрашають чи не кожну виставку у Падіюні.
Дівчина каже, що фітодизайн є одним із важливих захоплень у її юному житті, адже у майбутньому Тетяна мріє стати дизайнером інтер'єру.
Мені найбільше подобається робити композиції, тому що мені більше це по душі, тому що коли я їх роблю, мені приємно, я отримую від цього задоволення. Мені подобається робити якісь дерева з бісеру та малювати картини або малюнки, тому що можна передати цим природу, її красу та багатство. Я в подальшому мрію розвиватися та стати дизайнером інтер'єру.
Допомагає дівчині у реалізації творчих ідей керівник та наставник Оксана Волошин, яка каже, що Тетяна успішна у багатьох гуртках. Це і малювання, і кераміка, і танці, і бісероплетіння, але найбільше дівчина проявила свої здібності саме у фітодизайні.
Тетянка дівчинка непосидюча, дуже любить композиції яскраві. Коли вже робить композиції, вона знає, який інтер'єр вони прикрасять, і тому від того вона вже й підбирає і кольори, і композиції, і роботи.
За словами Оксани Волошин, професія дизайнер інтер'єру, яку обрала собі її вихованка, потребує різнобічних знань для того, щоб стати успішним спеціалістом і дарувати свою творчість людям.
Ця ж професія дизайнер інтер'єру, вона досить всебічна, і тому діти мусять мати такий різностороннє, різнопланове навчання. Діти можуть прийти і вибрати за бажанням любий гурток, який їм допоможе в майбутньому знайти свою професію.
Зараз для юної Тетяни відкриті всі горизонти для того, щоб отримувати знання та досвід на заняттях фітодизайну і реалізувати себе як талановиту творчу особистість. Головне – не втрачати бажання та наполегливість.
У березні виповнюється 136 років із дня винайдення першого у світі телефону. У 1876 році американський вчений-винахідник Олександр Белл першим запатентував прототип сучасного засобу зв'язку. Проте, як свідчить історія, винахід телефону є результатом праці багатьох людей. Що ж, у наступному сюжеті ми спробуємо розібратися у цьому питанні.
Вчений винахідник Олександр Белл 2 червня 1875 року проводив експеримент у Бостоні, прагнучи одночасно передати декілька телеграфних повідомлень одним і тим же провідником. При цьому він використовував набір сталевих дротів. Белл працював із приймаючим пристроєм в одній кімнаті, а його асистент Томас Уотсон із тим, що передає, в іншій. Уотсон смикав сталевий дріт так, щоб визвати його вібрацію, і це створювало дзвінкий звук. Це призвело до вібрації дрота в кімнаті Белла і створило аналогічний дзвінкий звук. Наступного дня був зроблений перший телефонний апарат, і звуки голосу можна було передати по першій телефонній лінії, яка вела від верхнього поверху будівлі на два поверхи вниз. А 10 березня наступного року прозвучала перша фраза, сказана по справжньому телефону: «Містер Уотсон, йдіть сюди, ви мені потрібні». Трубка Белла служила і для передачі, і для прийому людської мови. У телефоні винахідника не було дзвінка. Виклик абонента здійснювався через слухавку за допомогою свистка. Дальність дії цієї лінії не перевищувала 500 метрів. З кожним роком цей пристрій удосконалювався. В 1877 році американець Ваден використав для виклику абонента телеграфний ключ, який замикав коло дзвінка. Того ж року німецька компанія почала виготовляти телефонні апарати з двома телефонними слухавками: одна для прийому, інша для передачі мови. Американський винахідник Томас Едісон винайшов вугільний мікрофон, який майже без змін попрацював до 1980 року. Історія подальшого розвитку телефону включає винахід електричного мікрофона, який прийшов на заміну вугільному.
Глядачі, нам час прощатися, але вже за тиждень о цій же порі і тільки на нашому каналі ми обов'язково зустрінемося і розкажемо вам усе нове та цікаве, що відбулося у нашому краї. Дякую, що провели час із нами. З вами була ведуча Ніколета Золтан. Побачимось!